Привіт, хлопці. Ху, запарився. Фірма "Віники не в'яже". Робоча обстановка. Питання, як посушити. Ой, двадцять два з половиною кілограми грибів після того, як я їх переважив без тари. Бавитися мені до ранку. Всі ті противні зараз будуть готуватися. На мариновку маленько виходить. Тут, тут трішки таких молодих. Справа в тому, що всі гриби прихопило, практично всі прихопило морозом. Тепер вони такі відійшли в теплі. Я їх ріжу, а вони стали липкі. Це ознака погана, боюсь, що вони почорніють. Бач, я даже, бачите, я даже сушу цілими шапками. Мені вистачає і температури, і витяжки, щоб вони були. Ой, зараз. Вони мають бути в кінцевому етапі отакі. Оце букові гриби сушені, ціла шапка. Зараз трошки на світло. Раз, два, бач, бачите? Три, чотири. Ото вони от такі получаються. Дуже слабе світло у мене тут. Ото вони отакі получаються у мене сушені. Цілими, цілими грубими шапочками. То позавчорашні. Не позавчора, чекайте, що понеділок. Ті, що я в п'ятницю їздив, в суботу я не був. Так, то з п'ятниці вони вже давно готові, тут в мене стоять. Все по банках там, о, по відрах. Отаке воно моє хазяйство. Зараз знімаю, зараз все сюди во піде на ті стелажі.
Блін, одною рукою не можу. Кухню вже розкочегарив. І якось так воно. Тут мені ще працювати, не знаю, до дванадцятої, до першої години. Завтра, як вийде, знову рвану, але певно на автобусі. О. Все, бо відео не пройде у месенджер.